Так, для тих, хто не знає, я більше 4 років без щитоподібної залози, фолікулярна карцинома. Всі ці роки я приймаю комбітерапію. 3 з лишнім роки я приймала Т4 плюс Т3, Тібон і тироксин Sanofi Хеннінг. Ці препарати я приймала. Вже більше ніж півроку я приймаю ось екстракт натуральних щитовидок тайландський. Висушена щитоподібна залоза, да? Екстракт. Не пептид, не витяжка, а екстракт. Так як у мене, я порахувала, залишилося менше, ніж на 2 місяці натуральних щитовидок. В Україні вони дуже дорого коштують. Поки буду шукати, де придбати по дешевшій ціні, буду економити і буду приймати одну натуральну щитовидку, половинку тібона і буду вводити тироксин. Ну, ділити не 150, а ділити буду робити свою дозу. Тобто я буду приймати натуральну щитовидку Т4 і Т3 для того, щоб зекономити натуральні щитовидки, поки буду шукати по хорошій ціні.